5 років на теренах Дмитрівської сільської ради міста Комсомольська Полтавської області існує фермерське господарство «Відродження Агро», яке очолює справжній фахівець своєї справи Юрій Матюха. За досить короткий термін, як зазначив голова господарства, значно розширилась матеріально-технічна база, що дозволяє обробити близько 3000 гектарів землі. На сьогоднішній день загальна площа оброблюваних земель, що орендовані на територіях Дмитрівської, Пришибської, Запсільської, Бондарівської сільських рад, становить 1000 гектарів. У структурі рослинництва, переконаний Юрій Матюха, повинні бути представлені і зернові, і технічні культури.
В рослинництві структура, як так можна виразитися, ще з тих часів, як мене вчили в учбових закладах, так і на сьогоднішній день. Пшениця, ячмінь, овес, горох, кукурудза, соняшник, просо, була гречка, ну, у зв'язку з тією нестабільністю на ринку, то ми трошки відійшли вже ось 3 роки тому назад. Але замітно і необхідно, мабуть, включати в структуру і ці культури, бо воно один рік є спрос, на другий рік немає, але в цілому, якщо взяти, то проаналізувати, то треба, щоб воно було все. Легше тоді працювати, легше структуру на слідуючий рік підбирати.
Задоволені аграрії цьогорічною урожайністю, адже деякі сорти озимої пшениці дали 70 центнерів з гектара. Для цих земель це гарний результат. Окрім того, господарство не зібрало жодного кілограма фуражної пшениці, а тільки першого класу якості, другого та третього.
Вся продукція на сьогоднішній день очищена, заскладірована. Це в складських приміщеннях. Крім те, що ми ось стоїмо, бачимо посівний матеріал, який буде буквально днями приступатися для підготовки під посів. Вся солома, яка була необхідна для ведення тваринництва, вся затюкована. Ми на сьогоднішній день маємо два німецьких преси тюкувальних. Вся солома заскирдована.
Затюкована, перевезена.
Заскирдовано 250 тонн соломи та близько 400 тонн сіна для потреб тваринництва. При середній врожайності пшениці 43 центнери з гектара також очікуємо хорошу врожайність сої, кукурудзи і соняшника. Такі високі показники стали можливі завдяки постійному оновленню сортів рослин, дотриманню усіх норм обробітку землі, наголосив Юрій Матюха.
Ми все ж від того, що нам в цьому році Бог поміг з вологою, усі площі озимого клину, усі площі технічних культур і сої, всі вони оброблені декілька разів від бур'янів гербіцидами, оброблені вони всі мікроелементами, оброблені вони фунгіцидами, підживлені і неодноразово, і підкоренево, і по листу. Ну, так, як требує наука, як нас учили, стараємося так і працювати. І замітно, що якщо все те, що требує культура, щоб вона отримала, то вона і віддячує нас тим результатом, яким я вже вам сказав на сьогоднішній день.
Поряд із землеробством у фермерському господарстві активно розвивається і тваринництво.
Наряду із роботою в рослинництві ми паралельно займаємося і розширяємо, і займаємося тваринництвом. Є в нас в господарстві і свинопоголів'я, є в нас і ВРХ, в тому числі, і відкормити, і дойне стадо. Ну і ще, як ми його називаємо, ціль була це придбання живу косілку, це вівці. Почали від 20 голов, а сьогоднішній день це більше 300 голов овець. Розширяємо дойне стадо. На цей рік вже дойне стадо буде становити у нас 70-80 голів дойного стада. Продуктивність ми теж з кожним роком збільшуємо. На сьогодні ми доїмо на фуражну корову 21 кг цільного продукту молока. Реалізація продукції вся йде через Кременчуцький молокозавод. Вони кожен день забирають молоко, більше тони молока, більше тони. Але багато прийшлося нам Проробити роботи, щоб на такий рівень вийти і <clears throat> по тваринництву. Прийшлося закупити комп'ютеризований молочний блок, бо практично таке свіжо здоєне молоко це практично нікому на сьогоднішній день не потрібне. Молоко должно бути високого гатунку, як воно є у нас на сьогоднішній день, ну і охолоджене.
У господарстві вирощують бичків та свиней. Ця продукція йде на продаж і власні потреби. Підприємство має свою їдальню, де безкоштовно харчуються працівники господарства. Є олійниця та лінія із фасування жареного насіння. Спільно із Юрієм Олександровичем, доля якого близько 40 років нерозривно пов'язана із землею, працює дружний колектив справжніх професіоналів. З гордістю та теплотою в голосі говорив голова фермерського господарства «Відродження Агро» про прекрасних фахівців, своїх однодумців, які, не шкодуючи сил, виконують виробничі завдання.
Це прекрасні золоті люди, прекрасні фахівці, прекрасні труженики. У нас такого немає, як раніше було при комуністичних часах, що треба було стояти 6 часов, це рано. У нас люди просто розуміють, що його треба зробити, бо вони всі ходять на землі, вони всі з землі, землею займаються, всі прекрасно розуміють, що якщо треба його убрати сьогодні, зібрати, то його треба зібрати сьогодні. Я їм дуже вдячний, дай Бог їм всім міцного здоров'я, щастя, радості, наснаги і багато років життя і праці.
Колектив разом із сезонними робітниками налічує до 50 осіб, які мають усі соціальні гарантії та гідну заробітну плату.
Сільське господарство більш-менш сезонна робота. Але як керівник я стараюся, щоб люди були зайняті на круглий рік, щоб на той рік вони не йшли в землю вперед.
Попри відсутність державних дотацій, очільник господарства намагається так організувати роботу, щоб працівники були зайняті на виробництві протягом року.
За що я заводю там тваринництво, за що у нас є ще такі участки, там жарко треба скосити там соняшник, олійниця, все остальне, щоб...
Не залишається поза увагою Юрія Матюхи і питання благодійної допомоги, адже він розуміє, наскільки це важливо у такий складний для країни час.
Скажу, зараз час, мабуть, такий. У нас, мабуть, тижня немає, щоб пройшов, і ми не надавали благодійну допомогу. Співпрацюю я з усіма, але своя рубашка завжди ближче до тіла. Стараюся ближче працювати із Дмитрівською сільською радою. Вроді б то стараюся, всі ті прохання, які йдуть із боку там голови сільської ради, стараюся Яким чином його рішати. Благодійні допомоги на сьогоднішній день, то я вже не знаю, в мене пальців на руках не вистачає, скільки було допомоги зроблено Донецьк, Луганськ, нашим волонтерам, які ведуть добру справу, і продуктами харчування, і копійкою, і придбанням всяких там амуніції. Я маю в виду від носків, закінчує шоломами. Я все це прекрасно розумію, тил должен бути, що тил должен допомагати, і все це ми і займаємося. Так самісінько ж і сільській раді. Що там треба, я не знаю. Ну, на дом престарілих і картоплю, і м'ясо. Ну, те, що необхідно, те стараємося його все це рішати. Ну, і так багато тих мелочів, ну, як кажуть, ну, працюємо спільно, де треба його вирішувати. Але слава Богу і дай Богу, що на сьогоднішній день це одна така сільська рада, яку, що ще вона спроможня, ба навіть без моєї допомоги, без допомоги. А є ж такі сільські ради, я не буду їх переліковувати, які, пробачте мені, то там би, може, була б більша міра допомоги, але отак ситуація, то стараємося вирішувати. Відносини те прекрасні, те, дай Бог. У нас є, я маю в виду, як між мною і Антоніною Івановною, колективом сільської ради.
Дмитрівський сільський голова Антоніна Прядко високо оцінила вклад Юрія Матюхи у розвиток сільської території.
Я вдячна Юрію Олександровичу за те, що у нашому селі немає розвалених ферм, що немає полів, які заросли бур'янами, за те, що він працює своїм колективом як справжній хлібороб, за те, що він допомагає нашим бюджетним організаціям, і школі, і дитячому садочку, і будинку захищеної старості, і ветеранам праці. Як член виконкому Юрій Олександрович людина активна, небайдужа, людина, яка турбується про наше село, про його сьогоднішнє і майбутнє. І тому я вважаю, що якби на нашій українській землі побільше було таких господарів, то наша б Україна розвивалася. Хотілося б, щоб на державному рівні приймалися закони, які б допомагали селу не тільки виживати, а відроджуватися, багатіти через те, що село – це колиска нашої держави, колиска нашого народу. І ми не можемо допустити, щоб село помирало. Село повинно жити, село повинно годувати всю Україну і допомагати іншим державам екологічно чистими, хорошими продуктами. Я вірю в те, що Наше село буде жити. І дякую щиро всім фермерам, всім працівникам сільського господарства за те, що вони виконують свою таку тяжку працю, але дуже потрібну людям.